Абітурієнт Валентин – майбутній кухар-кондитер. Хлопець каже, дуже полюбляє готувати, тому вибір професії та навчального закладу не викликав у нього складнощів.
Почав готувати десь у 8 років. Готую для батьків, для сестри. Найбільше полюбляю готувати десерт. Після навчання в цьому навчальному закладі я б хотів стати професійним кухарем і відкрити свою справу.
Пані Тетяна каже, її син – представник третього покоління в родині, що обрав за професію куховарство, адже і вона, і бабуся теж кулінари. Сьогодні вони втрьох готують страви для весіль та бенкетів, а починав Валентин із зовсім простої страви, коли йому не виповнилось і 10.
Перша страва його була це сирники. Я йому мало допомагала. Вони вийшли хороші, тільки мало пригорели.
Наразі в Ужгородському училищі торгівлі та технологій харчування прийняли 165 заяв на вступ. Всі бажаючі, хто хоче отримати освіту кухара-кондитера, бармена-офіціанта чи продавця, мають останній в цьому році шанс подати всі необхідні для цього документи.
Це однозначно атестат про повну загальну освіту або про базову, якщо то є після 9 класу, це є медична довідка, це є 6 фотографій, це є довідка про склад сім'ї, про місце проживання, однозначно це є копія паспорту, ідентифікаційного коду, або якщо після 9 класу, то є копія свідоцтва про народження.
Певні категорії абітурієнтів мають переваги при вступі. Вони зараховуються до училища поза конкурсом.
Це є діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. На даний момент, якщо брати загальну кількість уже учнів, які подали документи, то відсоткова ставка цих дітей, які користуються пільгами, вони складають приблизно на сьогоднішній день 8-10%.
Найбільш популярною спеціальністю серед абітурієнтів училища є кухар-кондитер, стверджують члени приймальної комісії і зазначають, практично всі їх випускники після отримання освіти працевлаштовуються. Для цього між закладом та роботодавцями укладені договори.